Дивіться сьогодні у Лозівській панорамі. Що робити з показаннями газових лічильників, якщо у контакт-центр дозвонитися неможливо? Роз'яснення газовиків. У Лозівській гімназії потеплішало. Тут на металопластик замінили останнє вікно. Допомогли державні гроші. Житловики всадовили освітян за парти і вчать створювати ОСББ. Ви дивитесь Лозівську панораму. Огляд подій від телерадіокомпанії «Лозова». У студії Вадим Гоч. Мої вітання. У споживачів газу тепер є лише 3 дні на передачу показань лічильників. У цей строк додзвонитися до харківського контакт-центру нереально, скаржаться квартальні. Пропоновані газовиками особистий кабінет в інтернеті і навіть дзвінки на мобільний і СМС для стареньких незрозумілі. Чому так сталося і що радять газовики, розповість Ольга Бондаренко.
Щомісяця першого числа споживач має зняти показання лічильника і до п'ятого їх передати. Така процедура прописана у новому кодексі газорозподільчих систем, пояснюють на прес-конференції газовики. Повідомити дані лічильника абонент може телефоном до харківських контакт-центрів. Їх номери є у квитанціях. Тільки туди не дозвонитися, обурюються лозівські квартальні на своїй черговій нараді.
Вот этот контактний телефон, який вказаний в квитанції, він не відповідає. Люди не могли передати показання за январь місяць по этому контактному телефону.
380 тысяч у нас абонентов, и количество звонков действительно большое, и там есть определенная очередь. Каждый оператор видит, сколько там еще дозвонилось людей, и они стоят в очереди, но есть возможность передать СМС.
СМС передається на цей мобільний номер. У повідомленні треба вказати особовий рахунок і показання лічильника. В свою чергу газовики найбільше наполягають, щоб споживачі реєструвалися в особовому кабінеті на своєму сайті 104.
Набрать 104 просто.
Там і показники залишити можна, і заплатити.
Если потребитель не передал показания счетчика, то согласно условий кодекса объем потребленного газа за предыдущий месяц ему формируется на основании его профиля потребления и выставляется к оплате. Как я уже повторюсь, наверное, получив квитанцию, увидев, что показания счетчика, возможно, не совпадают, он может заполнить нижнюю часть квитанции и провести по ней оплату.
Однак лозівським квартальним місцеві газовики уточнили, показання лічильників, написані в квитанціях, оператори поки не розшифровують.
Платежи поступают на распредсчет, он один единственный находится в городе Харькове в Ощадбанке. Поступают туда все платежи со всей области. И уже распределение по участкам, по филиалам идет электронным способом. И показания в вашем корешке, да, еще это у них не отработано. Может быть, в дальнейшем они это отработают.
Газовики припускають, що до нововведень споживачі із часом звикнуть. Щоб полегшити адаптацію мешканцям приватного сектору Лозової, представники Харківгазу роздрукували і роздали квартальним контактні телефони.
І в продовження газової теми. При сплаті рахунків за газ банки тепер беруть комісію. Її розмір в кожній банківській установі різний. Як пояснили газовики, відсоток за приймання платежів встановлює Кабмін. Цьогорічний складає 0,3%. Він є чи не втричі меншим за попередній. Але така ставка банки не влаштовує.
Банки считают, что 0,3% мало для обработки платежа, и поэтому выставляют еще дополнительную оплату за прием платежа.
Без комісії за газ можна сплатити, скориставшись системою інтернет-платежів або терміналом в центральному відділенні Ощадбанку. У Лозівській гімназії всі вікна замінили на металопластикові. Вирішити це питання остаточно допомогла освітня субвенція. Нагадаємо, наприкінці минулого року місто отримало більше 2 мільйонів гривень на покращення матеріально-технічної бази шкіл. Чи вже відчув зміни колектив гімназії, дивіться у сюжеті Вікторії Кожедуб.
Директорка гімназії згадує, 2008-го вибухами на Арсеналі в закладі пошкодило всі вікна. Тоді гімназистам допоміг Сергій Зеленський. За його кошти в одному з класів вставили балконні двері та металопластикові вікна. Спонсори та батьки фінансово допомогли замінити іще 174. Решту вікон вставили за кошти освітньої субвенції.
Ці 54 вікна вставляли під час навчально-виховного процесу, але жодна хвилина навчально-виховного процесу не пропала. Якщо це вставляли на початковій школі, то ми забирали дітей сюди на навчання. Якщо це вставляли тут вікна, то навчально-виховний процес проходив на першому поверсі, на другому поверсі, а вікна вставляли на третьому.
Батьки та працівники гімназії у вихідні прибрали коридори та класні кімнати. Тепер у закладі тепло.
Класні кімнати стали такими світлими. Ми тепер, як батьки, не переживаємо за наших дітей, за їхнє здоров'я. Зберігається оптимальний температурний режим, тому що в зв'язку з перепадами температури це відчувалося.
Приміщення дуже тепле, провітрювання постійно проводиться. Від імені усіх батьків дуже б хотілося подякувати міському голові.
Школярі теж задоволені новими вікнами. Разом з учителями будують власні плани.
Тепер, я думаю, можна буде і на канікулах приходити на додаткові заняття і не боятися тут замерзнути чи захворіти.
І творчо, і цікаво працювати під час канікул в теплій, затишній оселі, бо до цього завжди вимикали опалення.
Тепер тепліше, затишніше. Вигляд має гімназія набагато кращий.
За кошти освітньої субвенції для гімназії, з-поміж іншого, придбали спортивне приладдя, музичний центр, меблі. Парти для учнів встановили і в інших школах. Вчителі задоволені, шкільні столи вони тепер регулюють в залежності від зросту учнів. Школи також отримали принтери.
Житловики всадовили освітян за парти і вчать створювати ОСББ. Житлово-управляюча компанія домовилася із міськво про зустрічі із працівниками шкіл. Їх, як мешканців багатоповерхівок, переконують брати будинки на утримання. Житловики роз'яснюють, як це зробити і якою буде користь від самоорганізації жильців. Чи готові освітяни після почутого гуртувати сусідів, розповість Ольга Бондаренко.
Працівники першої школи всідаються за парти. У них бесіда із заступником директора ЖУКа Ігорем Коломаком. Розповідає, в ролі лектора він вшосте. Зустрічався не тільки із освітянами, а й працівниками Палацу культури, краєзнавчого музею. Погода поки не дозволяє спілкуватися біля будинків із городянами, тому їх вирішили просвіщати на робочих місцях.
Ми сіємо зерна, люди повинні усвідомлювати, що вони несуть відповідальність за стан будинків. Тобто розповідаємо про те, що ще з 92-го року ця відповідальність на співвласників покладена. Просто люди цього не знали або не хотіли знати.
З липня багатоповерхівки передаються мешканцям. Ігор Коломак називає кілька варіантів, що робити із домами. Вже сьогодні співвласники на власний розсуд можуть винайняти для будинку управителя або створити ОСББ. Можуть і нічого не робити, тоді управителя призначить місцева влада. Лише одна працівниця питає про ОСББ, решта слухачів закидає доповідачу претензії. На їхню думку, на жильців перекидають проблеми із неплатниками, затопленими підвалами, дірявими крівлями. Але про гроші і ремонти – жодної конкретики.
Ну, ось чули, за ремонт задав вопрос. Він конкретно не ответил ничего. Вони должны сделать ремонт домам, а потом сдавать людям ОСББ создавать. Вони ж ремонт и не хотят делать.
Житловики радять діяти, добиватися ремонтів у них чи у міської влади. На це немає часу, аргументують освітяни. До того ж не знають, як переконати своїх сусідів.
Вони повинні розуміти, значить, починаючи з першого поверха і до дев'ятого, що це все одне.
Всім, хто зацікавиться об'єднанням співвласників, житлово-управляюча компанія допоможе, пообіцяв Ігор Коломак. За його словами, після таких зустрічей із колективами, хоч і не багато людей, але виявляють бажання створити в будинку об'єднання.
Це була остання інформація на сьогодні. Я прощаюся з вами до середи. Усі новини телерадіокомпанії «Лозова» можна переглянути на сайті міської ради у рубриці «Телевізійні новини». Нехай щастить!